Днями лідери профтехосвіти та учнівського самоврядування об'єднали зусилля задля доброї справи. «Світ майбутньої професії» – під такою назвою в столиці триває акція для учнів шкіл-інтернатів. Уже вчетверте організатори в такий спосіб допомагають обрати майбутній фах дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Цієї середи, 22 січня, провідні ПТНЗ організували майстер-класи для вихованців Київської спеціалізованої школи-інтернату номер 14. Дітей навчають, як зробити зачіску, а як масаж, як вразити чимось красивим, а як чимось смачним. Уже понад 9 років юний столяр, верстатник і майстер художніх виробів із дерева Олександр займається геометричним різьбленням. Тому й ділиться знаннями охоче, адже бачить неабияку захопленість дітей.
Мне, во-первых, не тяжело показывать, как бы передать то, что я умею, кому-то показать. Но, во-вторых, это уже не первый раз. Вот сколько мы уже ездили по Киеву, разов 8, наверное, 9. Лучше показать, кого-то научить, но не постоянно одну и ту же работу делать. Мне больше нравится разнообразие.
Справами більш витонченими цього дня зацікавлювали дівчат. Майстрині манікюру залюбки ділилися жіночими премудрощами. Все, що розкажуть тут, знадобиться, впевнена вихованка інтернату Настя. Ким бути у майбутньому, дівчина ще не визначилася. Однак мріє про професію, яка б приносила задоволення. Поки що до душі – акторство.
Ну, естественно, концерты, костюмы, ну, в общем, все в таком <laughs> духе.
То есть в будущем ты планируешь стать звездой?
Да не звездой, неважно. Главное, я не знаю, ну, душа, не знаю, вот нравится работать просто и все. Если ты пойдешь на ту работу, которую ты не любишь, какое от этого будет настроение и жизнь?
Профорієнтувати своїх учнів у школі-інтернаті постійно намагаються і власними силами. Працюють соціальні педагоги, психологи та класні керівники. Директор Тамара Манько каже, що разом із дітьми відвідують і дні відкритих дверей у навчальних закладах, і до себе гостей запрошують.
Матеріально стабільних сім'ях батьки, можливо, інколи самі вирішують за дітей, де їм треба вчитися і яким чином, і є можливість прикласти більше матеріальних зусиль для вступу і так далі. То наші діти повинні, по-перше, своїми силами поступити, по-перше, дуже любити цю професію, а по-друге, хтось із дорослих повинен їм в цьому допомогти. Проводимо зустрічі з відомими людьми різних професій. І вони розповідають менше про свої успіхи, наприклад, а про шлях, який шлях вони пройшли, щоб здобути цю професію, яким чином вони стали успішним.
Лідер учнівського самоврядування Аня Білошапка з дітьми працює не вперше. В ігровій формі, впевнена вона, найпростіше від малечі почути про справжні бажання, часто доволі оригінальні.
Будемо грати в ігри, вони будуть розгадувати загадки і будемо ну, якби, з ними розмовляти і розповідати їм про різні професії, що вони взагалі ну, означають. І саме головне дізнатися, про що мріють діти.
Я Настя Журавель, хочу стати феєю Стелою і хочу стати художником.
Ось художник – це професія, а фея – це не професія.
Художником. Це професія. А чому? Чому ти хочеш стати художником?
Тому що я захоплююсь ще з дитинства малювати.
Організатори переконують, відсоток випускників інтернатних закладів, які обирають робітничі професії, щороку зростає. Охочі допомогти молоді зорієнтуватися в освіті також є, тому проект досягає мети.
У нас налагоджені відносини із головним управлінням освіти, і з Київським палацем дітей та юнацтва, які займаються цією роботою. Ми зацікавлені в тому, щоб ці, по-перше, діти були задіяні в важливих таких заходах. А по-друге, мені дуже болить персонально, мені і всім іншим дуже болять оці діти. Якщо от всім суспільством взятися допомагати один одному, то це забезпечить оце саме соціальне здоров'я.
Вони спілкуються за методикою рівний рівному з дітьми і маленькими, і більш старшими. Чогось можуть навчити, чомусь можуть навчитися самі. Для майстрів вже майбутніх з профтехосвіти це, ну, по-перше, перші кроки для того, щоб вони не просто показали, що вони вміють, але й навчили інших. Ну, а про інтернати, я думаю, що, ну, годі казати.
Після таких майстер-класів учні знаходять себе, знаходять свої таланти і продовжують цю справу і приходять до нас навчатися. Сьогодні ми побачили, як у дітей горять очі, як вони починають щось творити своїми руками, і це мистецтво, ця справа, я думаю, проведена не зря для цих діток.
Для юної художниці Софії створювати красу власноруч – справа звична. Однак від майстер-класу з декупажу дівчинка в захваті. Запевняє, якщо навіть це не стане справою її життя, то знадобиться для того, щоб порадувати друзів і рідних.
Боже, как все здесь дети красиво пишут.
Это такая интересная работа, которая, ну, если даже вот у кого-то какой-то там день рождения, праздник, можно красиво украсить досточку, но все равно это будет очень интересно для этого человека.
Молодец. Даня и смайлик. Молодец. Пиши, садись.
Я просто первый раз такое делала.
Анечка, иди посуши феном. Только аккуратно.
Очень интересно, мне очень понравилось. Делаешь от всего сердца, подарок получится очень замечательный.
Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, освітній портал «Педагогічна преса».
Маме. Так, скажу, мамуль, у нас проводили мастер-класс.